Народні прикмети, може, іноді і точніше за синоптиків, але бувають досить дивними. От, наприклад, як рекомендують визначити прогноз шостого жовтня. Якщо куниці і тхори вже змінили хутро на зимове, зима буде ранньою. Ну, лишилося наловити десь нещасних звірів і визначити, що там в них з шерстю.
Жарти жартами, але дощі суттєво затримали хід посівної по деяким регіонам. Волога погода аж з кінця серпня. Відтак, нині головне завдання – не згаяти жодної погожої днини. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Щось продати китайцям – це мистецтво. Україні вдалося отримати ринок для своїх зернових. Бережіть ліси, вони ще знадобляться. Держава наводить лад в лісовому господарстві. На Франківщині вирощують пальне прямо на полі. Лоза обігріває село.
В Україні тривають запеклі баталії, куди їй краще йти, на захід чи на схід. Втім, аналітики, фахівці кажуть, що Україні, перш за все, аграрній Україні, більш цікавий не європейський ринок та чи країни Митного Союзу, а країни третього світу, ті, які розвиваються, густонаселені країни, Пакистан, Індія, Китай. Безпрецедентні аграрні угоди були укладені урядовою делегацією в ході останнього візиту до Піднебесної.
Доки точаться суперечки прихильників та опонентів економічної інтеграції з Є С, Україна отримала доступ до китайського ринку. Наразі Китай став найбільшим в світі виробником товарів, проте потребує продовольства. Українській урядовій делегації вдалося потужно застовпити китайський ринок для вітчизняної продукції, перш за все аграрної. При цьому китайці інвестують гроші в аграрний сектор, а це три мільярди доларів. А ми частину цієї суми повертаємо зерном.
Мы поставляем в Китай пшеницу. Сегодня э, мы договорились о поставке ячменя. Все, что, в чем будет нуждаться Китай, все, что выращивает Украина, все будет э, направляться на экспорт, если контракты будут устраивать обе стороны. Э, мы начали очень хорошо. В прошлом году программа стартовала. Сегодня мы перечень продукции расширяем.
На Євразійському економічному форумі, в якому брала участь українська делегація, однією з головних для України тем була аграрна, і питання не тільки в поставках власної продукції. Кошти, які інвестуватимуть китайці, дозволять значно підняти потенціал вітчизняних земель, зокрема відновити та розвинути зрошувальні системи на півдні України. Проект передбачає іригацію восьмисот тисяч гектарів у Херсонській області навколо Каховського зрошувального каналу. Це коштуватиме півтора мільярда доларів.
Я вам скажу так, тільки відновлення зрошення на мільйоні гектарів землі, і ми вже, наша академія провела експерименти в Херсонській області, дає додатково мінімум сорок-п'ятдесят мільйонів тонн зернових. Ви розумієте, який потенціал у нас може вирости. Це перше. По-друге, система зрошення знаходиться в державній власності. І тут ми чітко розуміємо, що наше завдання держави надати споживачу, тобто власнику земельного паю або орендарю, дешеву, якісну, своєчасну воду.
Вже в Києві міністр агрополітики розповів журналістам, що ця аграрна угода безпрецедентна в історії незалежної України. Фактично ми отримаємо державне замовлення однієї з найбагатших країн світу, і це є продовженням попередніх домовленостей, зокрема щодо поставок у Піднебесну кукурудзи. Вона була пробною, і Пекін зробив свої висновки.
У дві тисячі дванадцятому році в нас товарообіг був всього-навсього двісті сімдесят мільйонів доларів з десяти мільярдів. І, на превеликий жаль, він в дві тисячі дванадцятому році мав негативне сальдо по відношенню до нашої економіки. Тобто ми експортували всього на сімдесят мільйонів і на сто дев'яносто ми завезли. В цьому році, за перше півріччя, ми на сьогоднішній день вже маємо товарообіг триста вісімдесят мільйонів доларів в аграрному секторі, і наш потен-, наш експорт зріс в чотири рази. Тобто у нас двісті вісімдесят мільйонів – це наш експорт. Е, про що це говорить? Що ринок Китаю для нас по великому рахунку відкрився. І це я хотів би звернути увагу, що в цьому балансі ще нема постачання зернових безпосередньо кукурузи на китайський ринок. А в нас є взаємні дого-, домовленості і зобов'язання нашої української сторони до кінця року поставити на китайський ринок два мільйони тонн кукурузи або спільно узгодженими позиціями в-, е, продати їх на третій ринок.
Китай досяг статусу найбільшого виробника товарів у світі, підвищив рівень життя і став значним ринком споживання. Тепер і української аграрної продукції. Від початку року експорт української сільгоспродукції до Китаю зріс у чотири рази. До кінця року він зросте ще більше за рахунок експорту кукурудзи. Окрім цього, з наступного року Україна планує розпочати експорт до Китаю сої та ячменю, а в перспективі пшениці і ріпаку. Так Китай стане одним з основних покупців українського збіжжя. Дощі врожаї не зіпсують, на це сподіваються в уряді і заявляють, цього року в Україні не буде дефіциту зерна, овочів та фруктів. Головне, кажуть, зберегти зібране. Утім, господарства вже навчилися піклуватися про свою продукцію, наголошує прем'єр Микола Азаров. У державі активно розвивається агропромисловий комплекс. За три роки збудували елеватори, овочесховища та гуртові ринки. А щоб українці запасалися городиною, в усіх регіонах працюватимуть ярмарки. Організувати їх глава Кабміну доручив керівникам областей.
Водночас Микола Азаров просить не створювати інформаційний ажіотаж, а підприємцям радить не намагатися накручувати ціни. Через погодні умови в Україні дещо уповільнилися темпи жнив, проте, незважаючи на це, більшість посівів зберігаються в задовільному стані. А для збирання зерна у стислі терміни підготовлена необхідна техніка, сушильне обладнання та ємності для зберігання. Міністерство аграрної політики та продовольства моніторить ситуацію та надає аграріям необхідні рекомендації. Про це заявив міністр Микола Присяжнюк. Аграрії вже зібрали понад тридцять шість мільйонів тонн зерна. Україна отримала ще один річковий термінал. Його збудували у Світловодську на Кіровоградщині. Це підприємство може одночасно приймати і відвантажувати вагони та баржі. Участь у відкритті взяв президент України. На урочистостях Віктор Янукович заявив, Україна відроджує транспортний потенціал Дніпра. Такі підприємства – майбутнє держави, оскільки вони передусім розвантажують автошляхи та залізницю, а головне – створюють нові робочі місця. Отже, покращують якість життя в регіонах.
Виїхав сюди за околицю і був вражений кількістю автомобілів, які стояли вздовж дороги. Люди виїхали за грибами, і гриби, і ягоди, та й деревина – все це дари лісу. Для більшості пересічних громадян здається, що все воно дається просто так, Богом. Втім, це не так. Ліс – це живий організм, за ним слід доглядати, прибирати, садити, коли треба стригти.
Ліс – це живий організм. Якщо щось береш, слід і щось повернути. Повертають зазвичай за всіх лісівники. Тут, в кабінеті голови Держлісагентства, можна уявити масштаби цих повернень, аби зрозуміти, скільки людина постійно з лісу забирає.
сорок тисяч гектарів – це ми на, на площі сорок тисяч гектарів ми рубаємо ліс і відновлюємо. І вісімнадцять тисяч гектарів – це абсолютно нові ліси, які непридатні для ведення сільського господарства.
Протягом дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років підприємствами Держлісагентства України відтворення лісів проведено на площі понад двісті двадцять п'ять тисяч гектарів, сімдесят вісім тисяч гектарів з яких це нові ліси. А у дві тисячі одинадцятому році було проведено облік лісів, який в країні не проводився з дев'яносто шостого року. Він підтвердив, що лісу в Україні стало більше на сто сімдесят чотири тисячі гектарів, в чому, зокрема, і заслуга наших батьків. Адже до промислового віку доходять нині дерева, які були посаджені у шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття.
Збільшення реалізації відбулося за рахунок того, що, дякуючи, звичайно, підтримки президента нашої країни, наполегливості уряду країни, ми відновили аукціонні торги з продажу необробленої деревини.
Якщо у дві тисячі десятому році обсяг реалізованої підприємствами галузі продукції, робіт і послуг становив дещо більше трьох з половиною мільярдів гривень, то вже у дві тисячі дванадцятому він сягнув більше п'яти мільярдів. А за вісім місяців поточного року він ще збільшився на майже дев'ять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Причому зник банальний ажіотаж навколо лісу. Запропонована кількість деревини на аукціонах повністю не вибирається, а самі лісівники отримали змогу більш ретельно і планово підходити до заготівлі деревини. Ще донедавна до значної кількості продукції, тобто промислового лісу, було просто неможливо дістатися.
Ну, умовно кажучи, сімсот кубометрів на гектарі. І якщо туди не, там не буде дороги, і якщо е, туди не пробудувати шлях, то звичайно, що ця деревина просто загине. Тому в першу чергу от в такі місця і будуються зараз дороги, для того, щоб е, забрати цю деревину і забезпечити вітчизняного товаровиробника е, деревиною.
Загалом побудова лісової дороги має кілька значень. І це не тільки деревозаготівля та протипожежна безпека, це і сполучення між селами. Адже в Україні і досі є такі населені пункти, які були фактично відрізані від нормальної інфраструктури.
Є різні підходи, але все-таки е, ліс – це не пуща, ліс теж має, е, в лісі проходять дороги, а оця дорога, де ми стоїмо, це колись це був зв'язок між сел, між городком і Градиськом. І по такому принципу ми взагалі керуємося, коли вибираємо траси для е, будівництва чи для капітальних ремонтів доріг. В першу чергу це е, береться, щоб ці дороги зв'язували населені пункти, тому що вони повинні нести нагрузку соціальну, а потім вже ставиться на другий план чисто виробничі, це доступ до труднодоступних лісових угідь.
Цього місяця вісім кілометрів дороги з'єднали Карпилівку із селом Сильне. Досі в об'їзд від одного села до іншого треба було долати півсотні кілометрів. Тепер напряму через ліс вдвічі менше.
Тож тут не було дороги, тут же ж було, що тут була пропасть, тут переверталися лісовози, тут переверталися машини, тут все переверталося.
Ті були. Так. Тут же ж пропасть. Ліс, кури. Так.
Тепер ці проблеми подолані. Якщо у дві тисячі десятому було збудовано лише сто два кілометри лісових автомобільних доріг, то у дві тисячі дванадцятому – дев'ятсот сорок три кілометри, а цього року більше тисячі ста. Разом з цим активно продовжується електронний облік деревини. З восьми мільйонів шістсот тисяч кубометрів заготовленої в поточному році деревини промарковано електронними бірками майже сімдесят відсотків.
І ми стали запроваджувати електронний облік деревини, і практично вже в усіх наших підприємствах, ну, до вісімдесяти дев'яти відсотків доходить електронний облік, і ми бачимо, де знаходиться який асортимент, і яка порода, І е, її рух. І, звичайно, це робить неможливим зловживання незаконними рубками, тому що ми вже розуміємо, де знаходиться цей ресурс. І, звичайно, це так само веде до збільшення е, асортиментної структури. І от якщо раніше там першого сорту було десять відсотків, то зараз першого сорту вже тридцять відсотків. І, звичайно, ціна його була набагато вища. І, звичайно, за рахунок цього так само і збільшується реалізація.
В результаті кардинально змінився стан охорони лісів. Об'єми та шкода, заподіяна лісу незаконними рубками у дві тисячі дванадцятому році, зменшилася порівняно з дві тисячі одинадцятим в середньому на сорок один відсоток. Що це таке, більшість пересічних українців дізнаються хіба що під Новий рік. Купуючи ялинку з чіпом, вони впевнені, що це деревце зрубано не браконьєром, не в Чорнобильській зоні, а може принести справжню радість малечі. Напередодні ввечері хижак забіг просто на подвір'я в Селезівці Овруцького району. Сіроманець накинувся на жінку, що поралася по господарству. На сусідніх обійстях тварина покусала літнього чоловіка та жінку. Усі потерпілі в травматологічному відділенні районної лікарні. У санепідемстанції перевіряють, чи був вовк хворим на сказ. Справжнього царя грибів полювали в Польщі. Вага красення три кілограми, діаметр капелюшка ледве не пів метра. Чоловік, який натрапив на рекордсмена, каже, що спочатку не повірив власним очам. Подумав, що це декорація до якогось фільму чи велика іграшка, і лише зблизька зрозумів – гриб справжній. Тепер половину велетня планує засушити, решту законсервувати.
Ось лісосмугу порізали, а тепер питання, куди все це діти? Здебільшого, на жаль, по Україні все це буде палитися під відкритим небом. А ось у Франківській області знайшли інший шлях. Там навіть вирощують спеціальну енергетичну лозу, з неї вироблятимуть тепло.
Івано-Франківську область часто називають карпатською перлиною України. Гори накладають свій колорит на соціально-економічне життя регіону. При тому, що левова частка населення не є міськими жителями, область в силу кліматично-ґрунтових умов не посідає перші місця за аграрними показниками. Лакмусовим папірцем тут є рівень трудової міграції. Немає роботи – їдуть за кордон, є – залишаються тут. В останні роки вдалося стабілізувати ситуацію, однак не лише робочими місцями можна утримати людей працювати у себе на батьківщині.
Хоча б почати з довго, таких довготермінових планів, як мінімум три роки, максимум п'ять років. Плани ми повинні ці мати. Ми повинні мати. І кругом у всьому світі все чітко розплановано до копійки, до міліметра. І ми теж повинні знати, чітко знати, що коли буде зроблено, І чітко говорити людям.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році архітектура зведеного центру села була відзначена Державною премією України. Село одне з п'яти на всю Україну увійшло до галузевої програми соціально-економічного розвитку. Потрапляючи сюди, розумієш, як може виглядати українське село. Цього не вчать в школі. Місцеві дітки бачать все це на власні очі.
Ми надзвичайно щасливі, тому що цього року у нас в перших класах навчається тридцять троє дітей. Ми маємо два класи, дві паралелі, ми маємо підготовлених фахівців, які співпрацюють між собою. Ми раді з того, що нарешті демографічна ситуація в нашій школі покращується.
А наступний рік далі що буде писати?
На наступний рік так само планується дві паралелі, тридцять восьмеро дітей. Так, у нас є дитячий садочок, який, будемо казати, забезпечує нам належну дошкільну освіту. Ми співпрацюємо, і діти практично приходять до школи підготовленими.
Любов Червінська, сільський голова, каже, такий центр села, де окрім школи є і дитсадок, клуб та багато інших елементів інфраструктури, а все це на балансі сільради, змушує більш активно підходити до наповнення місцевого бюджету і дивитися не суто на збір коштів з року в рік, а на достатньо довгий час вперед.
На тридцять відсотків зменшилося у нас використання електричної енергії. Поміняно фактично всі вікна на енергозберігаючі, утеплено фасад, як ми вже бачили, школа наша дуже гарна, красива. Цього року ми маємо по підготовці до нового навчального року, школа наша посіла перше місце в районі.
Вже зараз вся соціальна сфера пройшла реконструкцію відповідно до вимог енергозбереження, адже все опалення лягає на сільський бюджет. І надалі планують перейти взагалі на альтернативні енергоресурси, які ростуть прямо тут.
Так, плануємо. Ну, поки що ми, школа, котел працює у нас на газовому отопленні, але планується побудувати на території села завод по виготовленню, переробці альтернативного палива, і ми перейдемо практично на паливо енергетичне.
Поруч з селом агрополя, яких навряд чи ще десь побачиш в Україні, засіяні лозою – це енергоресурс. При тому, що відновлювальний, за рік вона виростає метрів на два заввишки.
Згора, ну, при згоранні вона дає високий коефіцієнт віддачі.
Ну, палять не лозу.
Ну, ну, би,
Що має бути для того, щоб вона стала як енергоресурс вже?
ну, треба або якось це, ну, завод, або самому це легонько різати в пучки, бо Польща е, вже, якщо невеликі площі, то зрізають е, так, мотокосами, в бухти в'яжуть і вручну на прицепі так відвозять.
Завод переробити, да?
Ми були на одній з е, плантацій там, то він так недалеко електростанція, то вони на переробку туди везуть їм.
Ярослав Голембійовський розповідає, одразу місцеві жителі віднеслись до нової агрокультури з осторогою, адже висаджували її на орендованих розпайованих землях. Однак занепокоєння пройшло, тим більше, що орендну плату отримують пристойно. Та й суто морально долучитися до становлення енергетичної незалежності держави теж чогось варто.
Щоб проект повністю запрацював, треба запустити завод, де безпосередньо і буде вироблятися енергія. Він буде розташований якраз навпроти цього поля. Але інвестору слід мати гарантію постачання сировини, тобто кількість посадок треба збільшити, і не тільки в одному господарстві. В регіоні сподіваються, що вже наступного року до енергоресурсів України додасться ще й енергетична лоза.
В столиці нині багато ресторанів, втім, щоб не говорили, справжній український борщ, білоруські драники, угорський бограч можна з'їсти, певно, в сільській хаті, де спокон віку живуть українці, білоруси, угорці. Угорці живуть і в Україні. Справжній фестиваль бограчу відбувся на Закарпатті. Зварили його дві з половиною тисяч літрів, аби потрапити до книжки рекордів Гіннеса.
У цьому котлі готують дві з половиною тисячі літрів однієї з коронних страв Закарпаття. Казан з Угорщини привезла команда тамтешніх королівських кухарів. Вони й взялися встановлювати рекорд.
Е, Ну, першочергово це буде звернено увагу на об'єм, е, тому що такого об'єму е, саме бограчу ще ніхто не варив, і такого ні на Закарпатті не було, ні в Україні взагалі, і я думаю, в світі також, тому що бограч – це таки більш національна страва, тому була уха, був куліш, але бограчу не було.
Готують бограч п'ятеро кухарів. Ця ж команда торік встановила рекорд у Сербії, приготувавши п'ять тисяч літрів страви, а також десять тисяч голубців. Тепер кухарі запевняють, нагодують понад чотири тисячі гостей свята. Склад нашого бограчу такий: шістсот кілограмів м'яса, сто двадцять кілограмів картоплі, вісімдесят кілограмів моркви, ще кілька десятків кілограмів перцю та зелені.
Tulajdonképpen ugyanannyi idő alatt fő meg, mint egy rendes bográcsban, csak nem mindegy, hogy hogy rakjuk össze. És milyen arányban hígítjuk magában a bográcsban a vizet, és ezt meleg vízzel kell dúsítani, mert ha hideg vízzel, akkor nem forr föl.
Вариться страва чотири години. Тут головне дотримуватися правильної послідовності продуктів. Досягнення зафіксували, уже наприкінці жовтня його запишуть у Книгу рекордів України. А поки готувався бограч, туристам пропонували опанувати народні ремесла. Тут і ковальство, і гончарство, і ткацтво.
Ми запросили угорських народних майстрів, п'ятнадцять народних майстрів приїхали з Угорщини, двадцять із Закарпаття, і ми відокремили, ми хотіли показати, що можемо без китайських виробів, без турецьких. Ми хотіли зробити таке традиційне, що характерне для цього регіону, і ми організували тут містечко для народних майстрів.
Пані Ліза з дитинства плете вироби з листя кукурудзи. Упродовж двох осінніх місяців вона разом із дітьми збирає листя, щоб цілий рік було з чим працювати.
Надо сушить как сено, потом э, мочить в воде, теплую воде и потом плести. Можно хлебница, подставочки, фруктовница, конфетница, корзиночки разные, сумочки. Все, что здесь видите на столе.
На ювілейному фестивалі «Берегфест», який зібрав понад десять тисяч гостей, почали готувати і вино цьогорічного врожаю. Тож охочі могли не тільки смачно попоїсти, а й скуштувати місцевого, ще й нехмільного напою.
Втім, для більшості селян не до свят. Слід не тільки встигнути за цей короткий проміжок теплих днів підготувати городи, землю до зими, але ще й досіяти все, що необхідно. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.